Переклад та озвучка ARMY BTS UA.
Ми почнемо зі знайомства. Будь ласка, назвіть своє ім'я. Мене звати... Давайте ще раз. Ваше ім'я. Воно має бути коротким. Коли ти почнеш? Ти не знаєш, як тебе звати? Ім'я? Запитання 1. Ім'я. Я ваша надія Джей Хоуп. Привіт, я Намджун. Привіт, я Джин з BTS. Привіт, я Шуга з BTS. Ім'я Пак Чимін. Привіт, я Кім Техьон. Мене звуть Чон Чонгук. Незабаром я помолодшаю на 2 роки. Тому моя відповідь 27. Мені 31 рік, але я чув, що це може змінитися після скасування корейської вікової системи. Цього року мені виповнилось 29 років за міжнародною віковою системою. Я йду за трендом. Я чув, що закон змінюють, тому все трохи заплутано. Зараз мені 29 років, скоро виповниться 30. Мені 28 років. Я народився 13 жовтня 1995 року. Мій міжнародний вік 26 років. Мені 26 років за міжнародним стандартом 24. У мене його немає. Якщо ти щось знаєш, то ти кажеш «знання – сила». А якщо ви вивчаєте щось, що вам не подобається, ви кажете «незнання – щастя». У мене немає девізу. Цінності, яких я дотримуюсь у житті, постійно змінюються, і дотримуватись чогось одного для мене вкрай складно. Тому на сьогоднішній день у мене немає девізу. Жити щасливо, жити весело. Мій девіз – насолоджуватися життям.
즐겁게 살자.
Мій девіз – будьте здоровими та щасливими.
건강하고 행복하게입니다.
Чи є у вас девіз? Інтерв'юер самозванець Чимін. Пливти за течією. Я не хочу пливти проти течії. Плавно, просто слідуючи за течією. Текуча ріка – це те, що я хочу зараз. Краще померти, ніж жити без пристрасті. Це не мій девіз, але це мені дуже сподобалось. Я не вмію знімати селфі з таким ракурсом. Я завжди роблю селфі ось так. Дзеркальне селфі експерт Джей Хоуп. Так, я часто фотографуюся з дзеркалом.
거울샷 많이 찍죠, 맞아요.
Ві. Мені здається, з лівого боку. Ага. Так, думаю, я зазвичай так роблю.
Коли я роблю селфі, я не думаю про ракурс, я завжди добре виглядаю, ось як я виглядаю зараз.
지금 이 상태.
Прагнення та бажання стати кращим – найцінніша емоція для мене.
향상심과 의지가 저에게 가장 소중한 감정인 것 같습니다.
Емоції, які я переживаю, будучи щасливим або веселим, бадьорість, веселощі, емоції, які приносять мені радість. Найдорожчі для мене емоції.
소중하고 좋은 감정이라고 할 수 있겠습니다. 하하하하.
Насолода. Насолоджуюся собою. Коли я насолоджуюся собою, я відчуваю максимум задоволення, радості та задоволення. Така вже я людина. Найдорожчі для мене емоції, які я відчуваю, коли дорожу чимось, те, що надихає і мотивує мене в житті.
살아가게 하는 힘인 것 같아서.
Я вірю через негативні емоції навіть більше, ніж позитивні, такі як почуття неповноцінності. Я думаю, що моє почуття ущербності спонукало мене.
저는 좀 열등감이 좀 저를 움직였다고 생각이 들어요. 뭐 이러지 않아요?
Хіба не так, коли ви відчуваєте негатив?
감정들이 생기면.
Обожнюю емоції, які відчувають люди під час туги за чимось. Тому що коли я переживаю це бажання всередині себе, я чесніший зі своїми почуттями, і вони перетворюються на прекрасні творіння. Тому я дуже люблю почуття туги. Прагнення, мені здається. Бажання спонукає вас до дії і змушує пробувати нове. Тому я думаю, це добре. Звісно, кришку від морозива. Фізично вона знімається. У дитинстві ми постійно просили у друзів верхню частину, коли вони купували морозиво.
먹을 때 요플레 뚜껑을 핥게 해달라고 그러진 않아요.
Найболючіші нігті – обдирати з боку нігті або прокусувати щоку всередині. Як правило, у житті люди частіше використовують руки, і коли ви миєте їх, то сильно щипає.
강양,
Страшно подумати. Щеня, цуценя, кошеня, мангеток.
굉장히 안개떡.
Манко – це те, чого мені не уникнути.
뭔가 안개는 벗어날 수 없는 무언가인 것 같아요.
Не можу від нього втекти, я не можу позбутися цього ніка.
벗어날 수 없는 듯
Лабіринт Мангеток.
그런 느낌.
Я вибрав його тому, що пам'ятаю, як наші фанати часто називали мене
팬분들이 많이 그렇게 불러주셨던 게 기억이 나서.
저는 요즘 동물
так.
У ці дні я дивлюся відео про тварин. Я відчуваю їхню чистоту і невинність, вони живуть у своєму природньому середовищі, і я часто спостерігаю за ними. Коли я тільки виходжу із душу, я зачісую назад мокре волосся, мені постійно хочеться зробити селфі після душу.
씻고 나왔을 때 이렇게 머리를 물에 젖은 머리를 이렇게 뒤로 넘기면서 잘생긴 얼굴을 어떻게 해야 될까? 씻고 나서 이 셀카 찍고 싶은 마음이 막 굉장히 간절한데 한번 찍어봤어요.
І одного разу я навіть його зробив. Але коли я подивився, воно виглядало так собі.
근데 나중에 다시 보면 좀 꼴불견이더라고요.
Хоча на той момент я добре виглядав.
그 순간 자체는 예쁘더라고요.
У дитинстві я мріяв жити як супергерой.
뭐 어릴 적에야 뭐 되게 슈퍼히어로처럼 살고 싶은 적도 있었고 지금은 그런 주인공처럼 살기 저는 싫거든요.
Але зараз я не хочу бути головним героєм. Скоріше, роль другого плану. Саме такого життя я прагну.
약간 조연 3 정도 되는 사람 있잖아요.
Не хочу бути головним героєм. Я намагаюся ставити такі цілі, яких зможу досягти у довгостроковій перспективі.
저는 그게 제 추구하는 삶의 방식이기 때문에 주인공이 되고 싶은 생각은 전혀 없어요.
뭔가 특별한 목표를 만들기보다 저는 그냥 꾸준한 목표를 만드는 게 좋아서 안 아팠으면 좋겠고, 그리고 행복하게 누구보다 좋은 음악을 들려줄 수 있는 가수가 됐으면 좋겠고, 뭔가에 쫓기지 않는 그런 자연스러운 사람이 되고 싶습니다.
Сподіваюся, я буду здоровим і щасливим і стану артистом, який творить чудову музику. Я хочу бути щирою людиною, яку ніхто не змушує і не примушує.
이 앨범이 나올 때면 이제 한 9주년이 될 실제로 지금 또 많은 분들이 이게 우리가 몇 명인지 몇 살인지 어떻게 구성이 되어 있는지를 이제서야 아시는 분들도 많다고 생각해요.
Коли вийде альбом, нам усім виповниться 9 років. Думаю, багато хто досі дізнається про нас, скільки учасників, скільки нам років, хто ми такі. Тому, думаю, цей альбом – це резюме всіх наших 9 років.
그래서 저는 이번 앨범이 어느 정도 우리가 9년간의 정리 그리고 새롭게 저희를 알게 되는 분들한테 어떠한 이제 약간 가이드 입문서 책 같은 거라고 생각이 들어가지고요.
Він чудовий путівник для тих, хто вперше знайомиться з нами. От так я гадаю.
뭐 그렇게 생각하고 있습니다.
Я реально багато працював над ним.
DNA 사실 제가 작업을 굉장히 열심히 참여를 했어요. 항상 매번 타이틀곡은 정말 열심히 참여를 해요.
Завжди роблю демо для наших великих треків, але у нас є правило, згідно за яким ми обираємо лише найкращу версію.
근데 좋은 거를 또 정말 쓰는 그런 이 룰들이 좀 있기 때문에 그 까인 것 중에 하나인 그 DNA 제 버전을 좀 특별하게 담아봤고요.
Тому, як один з треків, що не увійшли, ми додали в альбом мою версію DNA. Це справді грубо, грубувато, але саме це робить її прекрасною.
굉장히 러프해요. 네, 러프하고 그 러프한 맛이 또 있는 곡이라서 그냥 가볍게 들어주시면 네, 재밌는 요소 중에 하나가 되지 않을까 하는 생각이 듭니다.
Так що я сподіваюся, ви насолоджуєтесь тим, яким він є. Це може бути ще один приємний момент у альбомі. Тепер, коли я про це думаю, це не мала бути акапелла.
지금 좀 문득 생각이 드는 건데 왜 굳이 아카펠라였을까
Але тим, хто любить мій голос, це може сподобатись. Тож буду оптимістом.
싶기도 하네요. 근데 이제 제 목소리를 좋아해 주시는 분들은 오히려 좋아할 수도 있으니까 좋게 좋게 생각하고 있습니다.
다 작사 작곡을
Я хотів написати текст для всієї пісні. Я написав мелодію, але не вистачило часу на лірику.
하려고 했으나 이제 제가 멜로디를 만들고 했는데 가사를 제가 쓰기에는 시간이 많이 모자라서 pre-chorus를 멜로디만 만들고 작사를 못해서 못 넣은 부분이 가장 컸었어요.
Тому я придумав тільки мелодію до приспіву і не написав тексту пісні. Це було величезним жалем. Я завжди думав, було б добре, якби ми додали її.
그래서 그 부분이 조금 이거 넣었으면 좋았을 텐데 생각은 있었어요.
Думаю, багато хто хотів би почути більше пісень з вайбом RunBTS, ніж великого треку або фейв.
이런 vibe를 좀 그리워하셨을 것 같아서 많은 분들이 아마 타이틀이나 <laughs> 그 For Youth보다는 달려라 방탄을 좋아하실 것 같아요.
Якби це були наші фанати, коли я записував трек, мені хотілося, щоб виконання було захоплюючим, і слухачі також відчули захоплення, тому я сконцентрувався на тому, щоб зробити його більш захоплюючим.
팬분들이라면. 녹음하면서 신경 썼던 건 어쨌든 그냥 이제 퍼포먼스 할 때 좀 신나고 들었을 때도 좀 신났으면 해서 좀 신나게 하는 거에다가 많이 주안점을 두고 작업했습니다.
Не я створив Епіфані, але в мене були уявлення про загальну картину.
에피파니를 제가 만들었다기도 좀 뭐하고 제가 방향성을 제시한 그게 있는데 원래 비트는 똑같았고 이제 짜비 부분만 제가 먼저 써가지고 방향성을 제시한 그런 멜로디가 있었는데 이제 방피디님이 처음부터 곡을 좀 만져보다가 지금의 에피파니가 탄생했지만 이제 제가 처음 구상했던 곡 쪽으로 이제 지금 앨범에 다시 들어가게 돼가지고 뭐 제가 쓴 것도 나쁘지 않긴 한데 듣다 보니까 왜 지금 에피파니가 지금 에피파니가 됐는지는 알 것 같아요.
Це той самий біт, але я написав версію мелодії для приспіву і запропонував її. Бан Піді, який працював над піснею, з самого початку зібрав усі частинки, та ми отримали Епіфані, яку всі знають. Пісня увійшла до цього альбому, моя початкова версія. Моя версія непогана, але послухавши її, я зрозумів, чому Епіфані була випущена в оригінальній версії. Нинішня Епіфані подобається мені більше, ніж та, яку я написав.
지금 에피파니가 조금 더 좋긴 해요. 그래서 저도 쿨하게 몇 번 들어보고 인정했습니다.
Послухавши її кілька разів, я це зрозумів.
저분들이랄 건 딱히 없고요.
Не зовсім. Я просто був дуже збентежений.
부끄럽고 민망하고 진짜 형한테 이거 바꿔달라고.
Я просив Намджуна змінити лірику. Я не був крутим на той час, і я подумав, що текст мені не дуже підходить.
그 당시에 성격도 세고 한 편도 아니고 좀 저랑 어울리지 않는다는 생각을 많이 해서 이제 얘기를 했다가 좀 그런 적이 있는데 그래도 좋은 시도를 할 수 있게 해준 우리 슈가님께 항상 감사한 마음을 가지고 있습니다.
Сказав про це стафу, і от це сталося. Це було нове випробування, тож я дуже вдячний Шузі.
저는 그래도 이번 저희의 타이틀인 Yet to Come?
Наша велика композиція Yet to Come. Одна пісня, шлях, який ми пройшли, концепції, які ми робили.
그냥 우리가 어떤 길을 걸어왔고 우리가 어떤 모습을 했건 그 기록들이 그냥 좀 남아있는 것 같아서 그게 조금 마음이 조금 이상하긴 하는 것 같습니다.
Все це в цій пісні. І через це я почуваюся трохи дивно. Я думаю, що ми є Bulletproof Party 2 або Mic Drop.
저는 We Are Bulletproof Party나 Mic Drop 같은 게 사실 저희의 이제 정체성과 굉장히 부합하는 곡들이 아닌가라는 생각이 들지만 아이러니하게도 저희를 가장 유명하게 만든 건 다이너마이트이기 때문에 항상 싸우고 있어요.
Це ті пісні, які відображають наші особистості. За іронією долі, пісня, яка зробила нас відомими. Це Dynamite. Вони ведуть бій між собою.
그 사이쯤 어딘가 있지 않을까요?
Я думаю, це щось середнє між ними.
그래도 For Youth 아닌가라는 생각이 드네요.
Я думаю, це Fave. Наша подяка шанувальникам завжди на першому місці.
팬분들에 대한 좀 감사가 먼저인 것 같아가지고 우리의 또 아름다운
Найпрекрасніші моменти життя ми присвячували нашим Army і нашу юність теж.
태양연화를 만들어주고 청춘을 만들어준 우리 Army 여러분들에게 바치는 정말 예쁜 곡이기 때문에 그 곡이 지금은 뭔가 많은 거를 중심을 잡아주지 않나라는 생각이 듭니다.
Це чудова пісня, присвячена їм. Я думаю, що ця пісня є головною на даний момент. Ця пісня була випущена через 100 днів після нашого дебюту. Безліч наших розчарувань та величезна кількість сенсу виражена у пісні.
우선 뭐 저희한테 이제 그 데뷔한 지 100일 뒤에 나온 노래고 되게 이래저래 뭐 서럽기도 하고 좀 의미가 많은 노래이기 때문에 뭔가 초심을 다시 되새겨보는 그런 의미에서 1번으로 가지 않았나 그런 생각을 하고 있습니다.
Ми хотіли нагадати собі про те, як все починалося, тому ми вибрали його як перший трек.
이게 음원으로 나올 수 있을 거라고는 제가 생각을 못했습니다.
Я ніколи не припускав, що пісня буде випущена як запис.
하지만 뭔가 그때 당시에 굉장히 이 독기와 성공하고자 하는 그런 마음, 가수로서 대단해지고 싶은 그런 마음, 이런 것들이 이제
Наша незламна воля, прагнення успіху, прагнення стати великими артистами – всі ці емоції відображені у пісні. Я думаю, це чудова пісня, з якої починається альбом.
포함된 그런 곡이기 때문에 뭔가 이번 앨범의 첫 시작으로는 아주 좋은 선택인 것 같다는 그런 생각이 듭니다.
Коли було запропоновано цю пісню для альбому, я був дуже радий.
이 곡을 넣으면 어떠냐는 얘기에 굉장히 좀 반가웠던 것 같아요. 예전부터 공연할 때도 참 서로 많이 울었던 곡이어서 왜 이렇게 그때 서글프고 감정에 젖어가지고 노래를 다 같이 불렀는지 모르겠는데 우리 정국이도 참 많이 울었었고 지금은 되게 오히려 막 그립기도 한 그런 감정인 것 같아요.
Ми багато плакали, коли виконували цю пісню на концертах. Не знаю, чому ми були такі емоційні, коли виконували її. Чонгук так багато плакав. Зараз я сумую по тому часу.
힘들 때 했던 노래라 뭔가 애들 가사도 되게 와닿고 그때 기분이 떠오르고 뭔가 울컥해지는 그런 노래입니다.
То пісня з наших важких часів, тому я чуйно ставлюся до лірики мемберів. Я згадую той час і плачу, коли слухаю її. Хоча ця пісня багато значить для нас, ми не могли випустити або виконати її.
굉장히 의미 있는 곡임에도 불구하고 앨범에 실리거나 공연을 잘 하지 못했는데 이번에 저작권이 잘 해결되면서 이렇게 됐습니다.
Ми лише вирішили проблему з IP і включили її до цього альбому. Це пісня, яку Army дуже люблять.
또 Army 여러분들도 굉장히 좋아하고.
Yet to Come을 안무로 만들면 어떻게 하고 싶어요?
Гаразд.
챌린지로 한다면 두 손가락만 써서 해주세요.
오케이. Moment is yet to come. <laughs> 예.
Це було мило.
좋은데 그거?
Yet to come이요?
Що попереду? Ось що зробив Чонгук. Це круто!
<laughs> 오, 야, 괜찮다. 손가락 그거 괜찮은데?
Пальчиками танець пальців – це круто.
손가락 춤도 좋고.
Найкраще ще попереду.
아직 최고의 순간은 오지 않았다.
Я міг би використати цю фразу.
그러면 그런 거를 뭔가 이제 의미를 해석해서 예를 들면은 뭐 고깃집에서 고기가 나오기 전에 뭔가 그 Yet to Come 노래가 나오면 아직 최고의 순간은 오지 않았다.
Наприклад, на барбекю під час подання м'яса. Ви можете виконати Yet to Come. Найкраще ще попереду, оскільки барбекю – це найкраще.
고기가 나오는 순간 최고의 순간이야. 약간 그런 느낌.
Щось на кшталт цього.
이제 Yet to Come이니까 약간 그 옛 것을 들고 뭔가 고무신이라든지 아니면 그 민속놀이에 쓰는 장구 같은 거 들고
Оскільки це Yet to Come, ви могли б використати старі речі. Наприклад, взяти гумове взуття або щось подібне до чангу, що використовується в народних іграх. Будь ласка, відредагуйте це.
편집해주세요.
Для мене це RunBTS.
저는 달려라 방탄 녹음을 되게 재밌게 해가지고 달려라 방탄이 조금 애착이 가네요.
Було весело під час її запису, так що я якось по-особливому ставлюся до неї.
신나가지고 집에서 스피커 크게 틀어놓고 자주 들었던 노래.
Я був дуже схвильований, я вмикав її вдома і переслуховував її багато разів.
저도 달려라 방탄이 요 한 2년간 활동했던 곡들이랑은 좀 다른 분위기라서 옛 향수를 좀 불러일으키는 곡이지 않을까.
Теж Run BTS. Вона трохи відрізняється від пісень, які ми просували останні 2 роки. Це свого роду пісня, яка навіює старі спогади.
저는 For You도 좋아합니다.
Мені подобається Faith. Вона обов'язково розтопить ваше серце.
약간 그 사람 마음을 녹이는 게 뭔가 있는 것 같아요.
Тоні Монтана. Намджун погоджується. Наш Шуга.
아, 우리 슈가요.
Мені найбільш подобається Тоні Монтана.
네, 저 토니 몬타나가 제일 애착이 갑니다.
Дуже прив'язався до неї.
마음이 참 많이 갑니다.
Я пам'ятаю, як ми її виконували в ті дні.
옛날에 이렇게 공연하던 것도 생각이 나고.
Я зупинюся на неймовірно круті хлопці за 30.
꽤나 멋진 30대로 하겠습니다.
Сподіваюся, BTS будуть такими ж крутими у наші 30 років.
방탄소년단의 30대를 멋있게 풀어나갔으면 좋겠습니다.
Бантан середнього та старшого віку.
방탄 중년 노년단, 방탄소년단에서 이제 지금 방탄소년단이 된 것 같고 저희는 저희대로 이렇게 늙어가지 않을까라는 생각을 합니다.
Ми були bangtanboys, тепер ми дорослі Бантан. Просто ми такі, як є. Така моя відповідь. Що б не сталося, все буде добре.
무엇이든 괜찮아.
Я не знаю, що буде далі, але я просто хочу, аби ми могли виконувати нашу роботу і бути з Army так довго, наскільки це можливо.
그냥 뭐 어떻게 해서든 그냥 지금 하고 있는 이 일과 저를 좋아해 주시는 분들과 함께 좀 오래오래 가는 방법들을 좀 더 많이 생각을 하지.
Решта не має значення.
그때 뭐 어떻게 돼 있든 상관없지 않을까요?
오케이.
Окей, я вибираю «Продовжуйте біг BTS».
저는 가자 달려라 방탄하겠습니다. 굉장히 친숙하지만 무게감이 또 있다고 봐요.
Це знайома фраза, яка має певний сенс, тому що ми використовували цю фразу протягом довгого часу, і це словосполучення дійсно підходить BTS, так що, я гадаю, це відмінний опис для нас.
왜냐면은 오래 사용하기도 했고 방탄소년단 팀에게 굉장히 또 잘 어울리는 단어의 조합들이기 때문에 굉장히 좋은 제목이 아닌가라는.
Вам не потрібно турбуватися про нас.
걱정하지 말아요.
Я впевнений, що ви матимете багато турбот, але ви не повинні турбуватися.
걱정이 참 많으실 것 같은데 걱정하지 않으셔도 됩니다.
Навіть якщо ми старі, ми все ще сповнені
맞네요.
늙어도 우린
юності. Навіть коли ми постаріємо, ми все одно будемо насолоджуватися молодістю.
청춘. 늙어도 우린 청춘입니다.
Я думав про це. Момент ще попереду.
아, 나왔네요.
Я обираю момент ще попереду.
Moment is yet to come.
Я використовую цю фразу.
Moment is yet to come 하겠습니다.
Ні, я використовую цю фразу.
아니요. 제가 먼저 했습니다.
Ні, я перший сказав це.
네, 뭐 오래 기다리셨겠습니다만은 여러분들이 원하시던 걸지는 모르겠어요.
Як би там не було, як кажуть у нашій пісні, сподіваюся, ви розумієте, що це був найкращий вибір, який ми могли зробити зараз.
어쨌든 뭐 저의 가사처럼 이 선택도 지금 이 순간에 최선이었다는 거를 알아주셨으면 좋겠고, 아, 우리가 이렇게 같이 왔구나, 같이 이렇게 잘 컸구나, 이제 초등학교 들어가는 자식 새끼 보는 느낌으로 이렇게 좀 예쁘게 봐주셨으면 좋겠습니다.
Сподіваюся, ви зможете побачити, як ми росли разом, і спробуєте зрозуміти нас. Це як спостерігати за тим, як твої діти йдуть до школи вперше. Дякую.
감사합니다.
저희의 컴백을 굉장히 많이 기다리신다고 들었어요, 우리 Army 여러분들이.
Я чув, що Army чекали нашого повернення. Альбом буде випущений приблизно в червні, але всі записи були фактично завершені в грудні та січні.
근데 이 노래도 아마 6월 달에 나갈 테지만 녹음 자체는 12월, 1월쯤에 한 걸로 알아요.
Ми завжди довго працюємо над музикою, так що, якщо ви зачекаєте трохи, ми завжди повертатимемося до вас з чудовою музикою.
천천히 뭔가를 항상 내고 있으니까 여러분들 다 조금씩만 기다려주시면은 항상 저희가 좋은 결과물 들고 찾아오도록 하겠습니다. 항상 좋게 지켜봐 주셔서 감사합니다.
Дякую, що завжди любите нас. Я люблю вас.
사랑해요.
되게 오랜만에 나오는 앨범이니까 또
Пройшло багато часу, відколи ми випускали альбом.
이제 방탄소년단은 여태까지 어떻게 활동을 해왔을까 궁금해하시는 분들과 함께 오래오래 해오셨던 분들도 함께 즐길 수 있는 컨텐츠가 좀 많은 그런 앨범이라고 생각이 들고요.
Це альбом для тих, хто цікавиться музикою BTS з минулого, а також людей, які були з нами довгий час. В ньому є багато всього, щоб всі могли насолодитися.
정말 좀 즐겨주셨으면 좋겠어요.
Я дуже сподіваюся, що вам сподобається. Будь ласка, насолоджуйтесь альбомом.
네, 그냥 온전히 그냥 즐겨주셨으면 좋겠어요.
Це альбом, який містить усю історію BTS.
방탄소년단의 일대기를 담은 앨범이기도 하지만 여러분들의 일대기도 고스란히 담겨져 있는 앨범이라고 생각이 들어요.
Але і ваша історія теж знаходиться всередині цього альбому.
그래서 아, 내가 이 시절에는 우리 방탄소년단과 이런 추억을 함께 했고 뭔가 이렇게 행복하게 보냈던 이런 시절이 있었지라는 거를 좀 회상을 해보면서 행복한 감정을.
Він допоможе поринути у спогади, які ми пережили разом. Коли ми були щасливими, і важкі часи, які вже минули.
가지셨으면 좋겠습니다.
Сподіваюся, ви будете щасливі.
앞으로도 계속해서 함께 갑시다.
Давайте продовжимо свій шлях разом.
아미와 방탄소년단은 하나다.
Army та BTS єдині.
또 한 번에 이렇게 앨범이 나오면서 굉장히 또 여러 가지 준비를 했고 또 열심히 준비하고 각자 또 보충할 것들을 보충하면서 여러분들한테 좋은 모습을 보여드리려고 그러는 거니까 아까 일곱자 얘기한 것처럼 걱정하지 마시고 지금껏 저희가 해온 것처럼 저희 앨범 추억 많이 만들어가요.
Ще один альбом виходить у світ. Ми багато працювали над цим і продовжуємо працювати. Ми спробували показати, як ми виросли в деяких областях, показати себе з найкращого боку. Так що, повторюю ще раз, будь ласка, не хвилюйтесь. Так само, як ми робимо весь цей час, давайте продовжимо створювати чудові спогади разом.
그냥 한 페이지에 뭔가 이야기를 마무리하는 앨범인데
Я люблю вас. Це альбом, який завершує главу нашої історії, але ми чекаємо на початок нового розділу.
이 다음 페이지가 저희들을 이제 기다리고 있기 때문에 아미분들께서 정말 많이 우리의 다음 페이지를 같이 기다려 주셨으면 좋겠습니다.
Тому я сподіваюся, що Army з нетерпінням чекатимуть на наступний розділ разом з нами. Дякую.
감사합니다.
지금 상황을 늘 그래왔듯이
Так само, як і завжди, ми робимо все можливе в нашому стилі,
저희는 저희 나름대로 열심히 하고 있고 아미분들도 저희를 많이 봐주시면서 응원도 보내주시고 그런 모습이 지금 너무 좋은 것 같아요.
і Army чекають і вболівають за нас. Дуже задоволений я зараз, так що сподіваюся, що ви продовжите посилати нам своє кохання.
그래서 앞으로도 늘 그랬듯이 잘 부탁드리고요.
Будьте здорові та щасливі.
아프지 마시고 행복하시죠?
Дякую. Кінець.
감사합니다.
Дякуємо за переклад та озвучку ARMY BTS UA. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Файтін!